Послухайте, люди добрі, що хочу казати. Я хочу про всіх хлопців співанку співати.
Вас вітає Золотолинський будинок культури, завідувачем якого є я, Радіон Юлія Володимирівна. Наше село дуже мальовниче і маловідоме. Золотолин саме за себе говорить, що тут водиться дуже багато різної річкової риби. Наші рибаки часто ходять до річки Горинь, де ловлять різну рибу і готують страви з риби. Отже, сьогодні ми з вами приготуємо і посмакуємо такими стравами з риби. Сушені підлящики на соломі в печі, рибна юшка, смажена риба на пательні. Зараз ми з вами будемо готувати давно забуту таку страву, як сушена риба в печі. Для приготування цієї страви нам знадобиться дуже мало інгредієнтів. Це всього лиш рибка, сіль та перець. Приготування цієї страви беремо нашу рибку і натираємо перцем і сіллю. Це дуже такий простенький е, старовинний рецепт, для якого потрібно мінімум, мінімум продуктів. І викладаємо на нашу підготовлену вже дечку із соломою. Я взяла овсяну солому, тому що вона більш є пашиста і віддасть всі е, свої такі запахи трав нашій рибці. Нашу рибку ми приготували. Нам потрібно було натопити пічку. Наша пічка вже майже вигоріла, тому зараз ми для того, щоб наша рибка не горіла, а рівномірно сушилася, ми зараз весь жар з печі вигрібаємо для того, щоб краще воно готувалося.
Дала руку Грицькові хустину, а Семена обнімає, як малу дитину. А як ішла я додому, ішла попри сливки, а там несе Атанасій мої чорнобривки.
А як ішла я додому на зелену ріжу, а там Штефан та Юнуфрій, я за ними біжу.
Нашу рибку вже в підготовлену гарячу піч на сім-десять годин. Це все залежить від рибки, розмір її. Чим менша рибка, тим менше часу потрібно для її сушіння.
За того Ігната, за того Ігната.
Пройшло достатньо часу для нашої рибки. Давайте будемо дивитися, що ж з цього вийшло.
Файна хата та нова стодола. Я не знаю, це я буду Ігнатова доля. Я не знаю, це я буду з Ігнатом сидіти. Може, возьме мене, озьме, як буде хотіти.
Наша рибка приготувалася.
Півночі снило ми озьме мене, возьме, то озьме
Дуже сухенька, схожа, схожа до е, тараньки, але мені здається, що ця рибка краща і буде добре смакувати з квасом. Всім смачного!
І я не піду за Сафата, я піду за Славка. А як коли конів, як і макорови, як які мене не озьме, будьте всі здорові. Лиш дізнали люди добрі, як перебирала, а ось цю співаночку я вам не співала.
Козачук Василь Миколайович. Будемо варити юшку по-золотолинськи. Так, заливаємо першим ділом воду в казан.
Кидаємо картоплю. Так. Далі кидаємо морквинку нарізану і цибулину цілу, не очищену. Для аромату кидаємо е, сушені білі гриби. Ну і для вкусу, щоб було чутно, що то сало ще кидаємо. Ну, тепер буде варитися.
Послухайте, люди добрі, що хочу казати, а я хочу про ці хлопці співанку співати. Якби знала моя мамко, що то може Дмитро, ти без мене щонеділі і збирала хитро. Якби знала моя мамко, що може Михайло, ти без мене щонеділі і збирала файно. Якби знала моя мамко, що то може Іванчик, ти без мене щонеділі пускала на данчик.
Руслан Крук, Золотолина. Будемо смажити ще рибу. Ну, перш треба на пательню линуть олії. Зараз на пательню будемо класти рибу. Вже порізана, риба посолена, порізана, змукаємо в борошно гарненько.
Дуже люблю, Лукіна кохаю, а Андрея як не вежу, марно пропадаю. А Андрея як не вежу, ні кажу нікому. Я Лавкові дала руку та пішла додому. Я Лавкові дала руку, Грицькові хустину, а Семена обнімаю, як малу дитину. А як ішла я додому, ішла попри сливки, а там несе Атанасій мої чорнобривки.
Я тобі сказав, ненадовго йду, повернусь, як сад буде у цвіту, а над ставом вербонька похилилася. Ой, чого ж ти, дівчино, зажурилася, а над ставом вербонька похилилася. Ой, чого ж ти, дівчино, та й журилася.
Будемо дивитися, чи зварилася картопля наша.
Тільки дві.
Так, картопля вже варена. Будемо кидати рибку. Пробувати готовність на сіль, приправу, листа, перець, петрушка, зелень, зелень. Перемішуємо. Все прокипить і уха готова.
Ще останній інгредієнт є.
Ну, ще трохи прокипить, і останній буде інгредієнт. І на уху останній інгредієнт. Головешка. Кидається. Щоб було чутно димком. Все. Юшка готова. Все, накидаємо уху. Оператору голову і хвоста.